Замішану опару додаємо муку, замішуємо тісто, ставимо, хай підходить. Готуємо зелень, миємо, сушимо, нарізаємо. У мене шпинат, рукола, зелена цибулька, петрушка. Все має бути співвідношення один до одного до домашнього жирного сиру. Перемішуємо гарно. Додаємо також твердий сир і три яйця. Тісто у нас підійшло, воно таке злегка липне, еластичне. Але це не страшно, ми підмішаємо його до муки. Муку підмішаємо, ось бачите, яке воно є дуже м'яке, таке послушне в руках. Формуємо однакові кульки, ділимо на частинки, також і начинка. У мене особисто вийшло вісім. Ось такі кульки з начиночки, ложимо всередину, гарненько щепляємо, ось як на відео, щоб начинка не вийшла, вона дуже піддатлива і руками
Коли сформували ліпьошку, нам потрібно всередині зробити дирочку або злегка проколоти виделочкою, щоб гаряче повітря виходило, вони не надувалися, не робилися подушками.
розформуємо, робимо таку ліпьошку пирога. Качалочку робимо гарнішу, тоншу. В духовці печемо десять хвилин, температура двісті. Гарячі ми пироги зразу ми промазуємо маслом, воно розтоплюється від температури. Як бачите, посипаємо окропчиком. За смаком можна додати також дочавлений чесник і смакуємо, дуже смачно, рекомендую.